Всім привіт, з вами MakBer, і сьогодні я буду грати в Привіт сусід. Неожиданно, да? Ну, нічого страшного, це друга альфа. І зараз просто про Привіт сусід всі забули. Ну і я про нього вирішив зняти. Е, ігра у нас починається з вот такої катсцени. Там, де ми приїжджаємо в дом. І да. Це типа наш дом має бути. <clears throat> От я приїхав, і треба нажати E. Ми нажимаємо, відкриваємо дверь. І достаємо коробки. Ложимо їх. Це, походу, наші вещи. Ну, логічно. Нам треба е, відкрити вещи. Сейчас. Найти дом, вот він. Зайти туди і засунути туди наші вещи. Ну хорошо, тоді нам надо. Нам надо підійти сюди. А, hold at pick up. Беремо камінь. І тут сорока. А, вот сорока з ключом. Чи це не сорока, ворона? Ладно. Ми в нього кидаємо. Оп. Я попав. І по ножкам. І з неї тут десь випав ключ. Почекай, а де він? Вот. Ключ. Тепер ми відкриваємо цю дверь. І знову катсцена. Ми хочемо відкрити доски. Ну, то есть, ви... викакати, не знаю. Відкриваємо наш багажник, і тут у нас лом. Лом ми беремо. І нам треба отак. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. Кидаємо лом. Він мені не надо. Відкриваємо наші двері. І вот тут наш дом. Холодильник, шкаф, все развалено. Почекай, а если я закину ключ? Так. Вот. Кстати, я зможу сюда залізти? А, я прыгать не можу, прикиньте. Ладно. Нам надо, короче, закинути коробочку, хоть бы одну, вроде, да? Оп. Не, не одну, ще одну. Я, короче, в баскетбол играю. Вот так. Оп, данк. Ладно, все, нормально. А, так вони, вони толком е, не перейшли порог. Вот так, сейчас. Оп, в прыжку нельзя, ну ладно. Ладно, сейчас нормально закинем. Оп.
Все, бачила, бачила, активировав катсценку. Мастер на всі руки. З п'ятої попытки десь. Вот наша комнатка. Двері. І диванчик. Накритий якимось полотенцем. Ми на нього сідаємо, і в нас починає. Ну, ми, ми пар... Забудьте, ладно. І привет, сосед, привет. Він нас від, від... Він нас від... Побив. Вот ключ-карточка. Він її за... За, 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 за... Запукав свою досочку. П'є молочко. Я не знаю, це дуже громко. Мене... О боже, бля. О. Там хтось ще оре в підвалі. Я, я вас уверяю, мені звук треба тише зробити тут. Тільки щоби можна було. <laughs> Не можна. Ладно. Вот сосед з кимось бореться. І він нас замітив, походу. Hold shift to run. Ну, то есть бігати. Біжим, біжим. Там хтось оре. І вот ми ідем, ідем. Дивимося в окошко. Опа. Сосед вийшов з підвалу. Там хтось ломиться, а він її заблокував. Вот він, гівнюк. Як так з дітьми можна? Ми відкриваємо двері, а. Де, де? Ми зробили шум, він зараз почув, нам треба в шкаф. В шкаф треба. Він біжить за нами в шкаф. Так. О, все-таки. О, боже, цей звук. А. Вуха мої. О боже. Давай заходь вже. О. Ми вилазимо. Але тут якісь звуки е- пердежа, не знаю, що це. О боже, він нас знову почув. В шкаф, в шкаф. Та в шкаф. Е, мене лагає, лагає. Лагає. Не лагає. Все. Боже, скільки в мене F P S? Ладно, мені кажется, нам треба вилізти. О боже, як же мене лагає. Це ужас. Так. Що у нас тут є? Ключ. Нам надо десь взяти ключ. Вот, например, є дверь у нас. М, Тут у нас нічого такого нема.
Е... А привет, сосед же. А, він... О боже! Капець він быстрый! Як він так быстро? Він быстріше ж якогось флеша. Чекайте, а в мене ж тут є ключ. Так, я ключ забрав. Ну, <laughs> я считаю, лучше буде, щоб я тут щось би знав. <laughs> Якщо я буду тупити, прийдеться зняти серії так три. А я тупити не буду, так що я, ну, я тут все знаю. Опа, ключик. Де він? А вот. А чо такий медленний задум? Я як Майкл Джексон, бачите? Ладно. Так, вот у нас є ключ. Це, походу, від тої комнати, там, де. Ну, там, де, там, де. У нас є слоти різні. Так, мені кажеться, нам треба якось прокрастись до його дома. Незаметно. Опа. Я в нього в комнаті. Я в нього в комнаті. У нас тут є лом. Лом нам пригодиться. Сосед, походу, пісяє. Сосед пішов пісяти. От негодяй. Все, він поссав. Так. Ну я почекаю, я не буду бігти сразу. Так, ну, о, класно, у нас же є лом і отмычка. Отмычка нам, наверное, надо буде туди, в той, е, як сказати, сказати, домик. Ладно, я, короче, е, я ж помню, там проход тупо вперед, так що я погнав. Все, получилось все хорошо. Він, походу, в себе там дома дивиться своє Т В-шоу. Ну, а ми тим часом підемо до нього на задній двор і відкриємо. Бля, нахер я. Я отмычку викинув. <laughs> Я, я з переляку отмычку. Ё-моё! Він мене щас дожене. Ой, господи боже мій. О, ну скільки ця альфа страшна. <laughs> Щоб ви понімали, я в детстве цього сусіда боявся до усрачки. Я даже толком в дом його з- боявся заходити. В смысле? А. Ну, поссав і вже такий активний, боже. Лом. Главное, щоб я щас ту отмычку ще знайшов. То якщо я не знайду, це ужас. Знаєте, в ч- е, сложність цієї альфи дуже велика в тому, що в нього дом маленький, йому нема тут де ходити. Він на другому етажі вообще не ходить. Він тільки тут, от в цьому окошку, в цьому окошку і в цьому окошку. Він щас пісяє просто. Там в нього па... Ви чули цей звук? Сім карточка. Чекай, він щас, походу, піде спатки. М, Ну, я думаю, що да. Він що, тупий? Як він мене побачив? От ви бачите просто, що це? Як я маю вообще проти цього щось робити? От почекайте, він мене зараз замітить, дай гадаю, да? Я просто хочу отмичку забрати. Дай мені забрати мою отмичку. Ну як мою? Я б не сказав, що це моя. Де я її викинув? А вот. Хорошо, що я її знайшов. О, а в нас тут є ружьё. І гаечный ключ. Гаечный ключ нам надо на другий этаж, я це помню. Дивіться. Тут відкручуємо. А як? А, відкриваємо. І лізем довго лізем. Тут він же нас достане. <laughs> Я забув знову. Нам тут надо вот в цю провалину. Вот. Опа. Тут у нас є ключ-карточка. І що, нам виходить все? Ми можемо відкривати? У нас є ружьё. Ружьё це топ вообще. Так, е, що мені не треба із цього всього? Гаечный ключ я вже использовал, так що. Мені дуже інтересно, як він мене зараз догнати має. Почекай. Баскетбольний м'ячик. Хоч. У мене є ружьё. Я сейчас выпрыгну. Я, конечно, втечу домой. Давай, давай, я тебя сейчас обстреляю, соседушка. Ар, ар. Ця пушка е, плюс в тому, що вона е, безконечна. Щас, щас, щас. А давай розмін... Не розміня... Не розміновуйся, блін. Не розмінайся, я хочу вже. Як ти мене замітив? Е, я хочу вже в твій подвальчик. Е, Пожалуйста, скажіть мені, що він пішов пісяти. Він щось там п'є. Я, я, я в подвал пробрався. Біжим, тут така музичка, о! Фу. І тут у нас свечок дофіга. Кружка. Кружка, наша мені кружка. Тут у нас є коляска. Я її просто взяв, викинув. А, її можна в руки взяти. Тут у нас є якийсь. А, це тут звідки я вибіг. Тут у нас ще якийсь манекен стоїть. Нащо нам цей манекен? Допустим. І тут у нас є дверь. Ну. Вам повезло, що я знаю о, цю ігру, просто закрийте сейчас уши. Сейчас буде дуже громко.
<laughs> Ну що, я, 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 я считаю, що це громко було. Ну, получается, мы пройшли Привет, сосед, другу альфу. Все так быстро. Мене це прикалує. І що, просто ця надпись? Нічого дальше не буде? Походу, да. А сеп, ну я, я не знаю. О боже, ще раз. А, мої уши. Ладно, ладно. Там, не, не надо, не надо. Ребята, из-за <laughs> из-за цього дебільного звука я з вами не встиг попрощатись. Е, наше це зараз записано, я не знаю. Ну, ладно, з вами був MakBer. Підписуйтесь, ставте like, якщо вам понравилось це відео. Всім удачі, всім пока.